Привіт, дорогі друзі та підписники. Трішки ми з дітьми подорожували, свої справи підробили і тепер я знову з вами. О, так що перепрошую, трішки нас не було, менше виставляли, там менше відео було, бо таке дітки це головне. Так що дивіться, ось позаду мене новенькі такі тремпельки для кроликів. А чого? Тому що кролик є, потрібно його вибити, бо завтра в нас грандіозні плани. Ну і звісно, сьогодні я вам показую, що в нас змінилося. Тому лайк, підписка. Дякую за ваші перегляди, <clears throat> за ваші коментарі. Буду рада вашій підтримці. Перегляду і дивимося, які ж у нас оновлення. Послідній забій. От, кролики тепер з цього самовиводка трішки підросли. У нас тут не було буквально десять днів. Але у нас дуже багато оновлень. І добиваємо сьогодні кролика. І показую вам, як же тут у нас все підросло, змінилося. <clears throat> Так отакий городик, поки там мене не було. Свекруха полола, підтримувала порядки. Осталось тільки там трішки мені дополоти вже кабаки. От, а так все росте. Картопелька зійшла, кабачки наші, там і морковка, і все є. Піднімається наша птиця, ось дивимося, які вже оці ось самі перші качечки. Та гусі тут взагалі молодці. Оце по таких би вже ходило б тридцяток, як оце ось.
Качка чи це, а, це, це навіть це селезень. Іде, ось, бачите, білий між гусьми. Ну і поїхали далі. Що тут? А тут, опа, зараз я вам покажу, покажу. Опа, яка тут краса. А тут качечки. Он вони наші лапатусики, дивіться. Так що цей рік, я надіюсь, буде все добре. І ми будемо з качечками. Да, мамка гарна, гарна. Не кипішуй. <laughs> Так що йдемо далі. От такі у нас чудо вікна. Зараз ми обійдемо з іншої сторони. Ну, а тут у нас курчата вже на дворі, бо брудер їм вже було дуже тісно, а там ще були качечки маленькі, і вони забовтувалися, тому поки нас не було, чоловік тут хазяйнував з, з свекрухою. І переселили оцих ципок сюди. А ще, подивіться, зараз я вам покажу поближче, докупили маленький голошийок. Хто розуміє, про що я, той побачить. І ось стоїть голошийка, бачите, ось пішло воно. Да. От, кому цікава цінова політика, то за таке голошийке курченятко <clears throat> заплатили вісімдесят гривень. Це буквально ось декілька днів назад. От так. Так що тут їм дуже класно, кидають на травичку, тут їм кидаємо. Але поки не випускаємо, тому що тоді ці курчата в нас будуть скрізь, там і в сусідів, вон, бачите, тут у нас е, така сітка, вона ненадійна, тому ми їх, поки вони маленькі, тримаємо отак в загорожі і на ніч заганяємо в отакі от класні вікна, тут їм точно буде вночі не холодно. У них дуже затишно, до речі. <clears throat> Тому, хто має старі вікна, не викидайте, можна зробити отакі от загорожі для малої птиці. От дійсно дуже зручно, вони нас вже багато років, до речі, виручають. Дуже круто. От, тому поки вони не виростуть, ми курчат тримаємо саме таким чином. Ідемо далі. Сьогодні кролики у нас в головній ролі, бо ми їх сьогодні доприбираємо. Так, сонечко світе і погано видно. Прибираємо ці виводки, ось тут у нас позалишалися, добиваємо їх. От, бо, що я вам скажу, любі мої, поки нас не було, зараз закриємо це все діло так. Поки нас не було, то чоловік зайнявся купівлею зерна. І уявіть собі на секундочку, зараз я відкрию.
На секундочку, що, а зерна нема. Немає. Там ото знайшли, там сто кілограм пшениця, там сто ячменю, овесу взагалі немає, кукурудзи таке, от, знаєте, от по, потрішки і все по вісім гривень. От. Так що, на секундочку, його навіть немає. Зараз тут у нас місцевості, де купити. Це хіба на базарі ми поїдемо купимо, але там буде ціна десять, а то одинадцять гривень. То знайшли по вісім, там сто та там сто. Та оце якось так. Тому хочеться трішки їх, цих кроликів вибити. Вже вони нормальні, в принципі, по вазі чудові. Ось важила знову чотири двісті, чотири триста, чотири сто. Ну, тобто нормальна вага, ми їх зараз добиваємо, люди забирають і все буде е, чудово. От. Так що така історія у нас і такі справи. Не встигли ми приїхати буквально ось в суботу і відразу до роботи, бо робота кипить, її дуже багато. Так, а там ви бачите також у нас що? Олексію, і передаю зараз вітання Олексію Товстому з «Життя з прикордоння». Дуже чудовий канал. От, от так як у нас трошечки <clears throat> були справи, то ніколи було дивитися. От, я обов'язково <laughs> буде вечір, якісь там вечора. Нас дожену цей процес, подивлюся обов'язково, що у вас там, які новини. А у нас оце отак, поки нас не було, чоловік тут часу не гаяв і перерубав всі дровця. Пам'ятаєте, ми там відео попереднє, це ж давненько вже було, це ще взимку. Ми почали їх заготовляти. Спиляли тут, у нас була приватна ділянка, дві шовковиці. Ну і тут таке, знаєте, там всяке-всяке. Тут трошки ось і фруктового було в нас. Підкинули тут нам сусіди, спасибі їм. От. А тут таке бересток, ну, таке, знаєте, що от можна початок, якраз початок топіння, це буде саме оцим. От такими невеличкими круглячками. Ну, а це вже на зиму. Бачите, у нас такий котел, що ми можемо запросто от, от таке вкидати. От, і буде нам, і буде нам тепло, я так скажу. От, і оце всяке отаке. Тепер чоловік не мучиться його рубати, все воно в нас влазить тепер в котел, все чудово. От, бачите, і йому добре, і нам тепло в будинку, і спину не рвати. От, так от. Кому цікаво, до речі, щодо котла дров'яного, хто планує придбати або змінити, як ми це зробили в свій час. Ми це буквально недавно робили, в принципі, це у нас попередню зиму ми змінили котел. От, кому цікаво, я, звісно, залишу посилання в описі.
Ну і кому цікаво, також останнє відео, як ми, як ми пиляли і заготовляли оці ж самі дрова, ось оці, що ви бачите. І там, звісно, ви побачите, які у нас є бензо, електро і акумуляторний інструмент для оцього всього діла. Тому, кому цікаво, я нагадую вам, підписуйтесь, ставте вподобайки. У нас дійсно перед цим дуже було багато сюжетів, і вони завжди різноманітні. От, так що <clears throat> справи йшли все тіп-топ, поки нас не було. А тепер у нас кролики забиваємо. Так, ну а завтра ми вже почнемо працювати з оцим кабаном. То дай Бог все добре, завтра так і буде. Тому дивіться наступні сюжети, як ми оформляємо. Та не кричіть, до вас теж діло дойде, не переживайте. Чекайте оновлень щодо відосів, тому що будемо розробляти, зачищати і так далі. Оце все з кабанчиком. Ну і кабанчик піде на переробку, тому далі чекайте автоклавування у всій красі. Тут чоловік якраз вушко обробляє, як ми витягуємо. От, підрізали і щипчиками раз, дивіться, краса.
Хрящ.
Хрящик. І дивіться, одне не вийшло.
Ну, одне не вийшло.
Ну, буває таке, дійсно, буває. Ну,
Одне не вийшло, десь не підрізав. Ну, нічого.
да, але оці всі хрящики, це ж песику. Ви ж знаєте, що є таке, що навіть і продають отакі вушка, їх засушують. І це вашим улюбленцям, вашим песикам делікатеска. Тому отак обробляємо шкурки, чіпляємо їх. Буде ціна на ці шкурки. Чекаємо осені. От, головне, їх тепер дотримати до осені і надіємося, що буде гарна ціна.
Ось, піддіваю лапку. Отак. Пальцем проштрикнув. Мені так удобно. І потім ось.
А, я поняла, ти зразу ножем. А я ж простригнула і витягла, і все.
І дивись. І потім оце я бачу оцей жирочок. Я його отак. Оп.
А я ж зняла лапу, а тоді вже почала той жирочок, а мені ж ніяк тоді.
Поняв? Ось. Ось він. І в ідеалі отак я ж підтягую трохи, і мені легше. Оп. Оп, і дивись.
Ну да, і тебе жирочок весь на місці, а я його тіліпала, бо мені ніяк було.
У мене все на місці. І отут теж другу лапку. Де вона тут нащупую. Трохи спустим. Ось вона. Оп. Акуратно я отут не ножом, бо тут можна капілярчик якийсь перед цей кров тектиме.
Ну, я пальцем теж про це продирявила.
Да. І потім акуратно ось ти по шкуру, шкуру підтягуєш.
Да, а я, а я зразу зняла, і в мене все це діло не вийшло.
І оце. Бач.
Тоді ж воно не в натяжку і тоді важко.
Я теж цього не люблю, страшне, отут, оце місце.
Да, незручно. А так зручно. Дивіться, до речі, оце вам показую коротко деякі от нюанси, да, як краще обробити шкурку, щоб там жирок весь залишився.
Хоп. Оп.
Ось, бачите, жирок весь на місці.
І тепер тут чепуха.
А я з недосвіду, в мене так не вийшло. Чоловік показує, який спосіб кращий, щоб жирок залишився.
І все. Ось, остається спустити
Все, спускаємо. Ну, це ж до вух тепер спускаємо, дивіться, зараз будемо зрізати. По вушках.
вухо, ось вони, їх видно.
Да, їх видно там, да.
І отак паралельно йдемо до другого вуха.
Це так, трішечки відходимо від теми новин і трішечки вам елементи, як то кажуть, деталі, як гарно
Очі. Очі.
і більш
Ми голову не викидаємо.
зручніше просто це діло обробити.
З, да, займається часу буквально хвилинку на шкурку. Ну, у нас собака може голову і без шкури з'їсти.
Ні, ми шкуру отак обчищаємо, бачите, дивіться.
Менше, менше ригатиме шкурами, правильно?
Да, зачем собаці? Ми тільки собаці голову. А, до речі, я вже вмію язичок витягувати, так що, якщо чоловік зніме цей процес, то обов'язково покажемо. І я прям в захваті, що я це вмію, тому що насправді каша з того язичка,
З тим язичком.
да, з тими язичками, ну дуже класна. Так що дивіться до кінця, на ще є вам що показати. Так, похвастаюся, як же ж я все-таки вже навчилась винімати оцей смачний язичок на кашку. Так, і тут можна да поближче, отак піддіваємо під язик. І нам треба попасти ось сюди ножем. Попадаємо, і щоб ніж пройшов між щелепою, знизу, між зубами. Опа! І вуаля! Ось наш язичок. Трішки тут підрізаємо його. Там є під'язикова кістка. Надо обережно, щоб і зубки оці в кролика вас не порізали. І підрізаємо отак його. І от такий у нас виходить з іншої сторони. Гарненький язичок. Так що тепер і я крута, і я це вмію робити, можу похвастатись. І також уже я, як то кажуть, відшліфувала вміння розробити такого кролика. І вам того бажаю. Вчіться, дивіться і ставте свої лайкоси.
Що, дивіться, сьогодні ми також вхід пускаємо на забій та цього кролика. От, пам'ятаєте, я його вам важила, це з нашої Полтавки, помість каліфорнійця і велетня. Тушка збита, бачите, я її навіть так не можу сильно захопити, і вушка короткі, дивіться, тобто трошки інша от помість. І зараз ми з вами подивимось, я вам обов'язково зараз покажу, що ж у нас буде з цієї тушки по виходу. Зараз я її зважу, скільки вона, ця тушечка буде у нас живою вагою, і потім уже готова зачищена тушечка. Так що дивимось, цікаве попереду.
Так, зробили ми цього ж помісного кролика. Боже, курки оруть, таке як знесли тридцять два яйця, насправді два, ну це таке діло. От, була його жива вага три чотириста. Тушка, ви бачите, два кілограма.
три сорок шість.
О, значить, кіло чотириста з нього було відходу. Язичок ми сюди не враховували. Ну, от якось так. В принципі, ну таке собі. Таке собі. Понти, да. Ну, що є, те маємо. В общем-то, якось так. Забій завершений. Найбільшу тушку, яку я вже там була, зважила, то була два п'ятсот п'ятдесят. Так що зараз покажу всі інші оновлення в нашому господарстві. Що в нас новенько, що відбулося, як хто там підріс. Тому залишайтеся з нами. Наступний процес обробляння шкір, шкурки цієї. Наразі це у нас диклофос. А як ви обробляєте шкурки, щоб його мухи не полюбили? Напишіть в коментарях обов'язково. По-моєму, це саме дієвий, самий бюджетний, я б сказала, варіант.
Аврора.
Була акція, да, купили Аврора. Скільки там мілілітрів у нас, ти казав, щось там?
Пів літри.
І що, гривень п'ятдесят, да?
п'ятдесят вісім.
Ну, нормально. Пів літри, п'ятдесят вісім гривень, там приблизно в Аврорі. От ми отак робимо. Тоді ні мошка, ні мушка. Отам його нічого не, не, не шкодить. Кстати, забою ці дві вже в нас пусті, вибили повністю. Тут звідси забрали зараз, але залишилось ще два. От вроді їли однаково і все однаково, але ну, малі там таке, знаєте, три двісті, три, один, ну таке. Тобто це вже тушонка, ну що ти йому зробиш? Хоча їсть воно так само, як і інші. Залишилось три, ну малі, там є три кілограми, є три з копійочками, тобто, ну, теж звідси брали он гарні і чотири кілограми, ну воно ж виросло ж, так само ж їло. А ці щось ні. Ну це у нас, до речі, мужчинки пиряють, от, так що вони підуть також на забій, на тушоночку. Ну от я думаю, так в усіх, що одне от чотири кілограми, да, а друге от не росте два п'ятсот, да, так грубо кажучи.
От, а далі зараз я покажу вам такі випадки, от, які бувають. На жаль, на жаль, бувають. І звідси ми забирали вже не одного, і чотири двісті з копійками була е, жива вага. А оці сидять. А знаєте чого? І сидять вони в рості. Я їх зважу, там близько трьох кілограм. А знаєте чого? А ну зараз бігом, подумали над версією, поки я його ловлю. Подумали, подумали. Зараз я вам покажу, що ви бачите. Ви бачите шаблезубого кролика, що один, що другий. От, тому ці зуби обов'язково треба слідкувати і надкушувати їх, ці зубки, кусачками. Тому що так вони тоді погано їдять
Їх треба надкушувати дуже часто, тому що зуби в кроля.
і, відповідно, вони не набирають вагу. А ми думаємо, чого з цього виводка, ось взяли кролицю чотири, майже там триста, да, через чотири двісті з копійками жива вага, а ці в нас сидять по три. Так що за цим також потрібно слідкувати і звертайте, будь ласка, увагу. Це так, невеличка порада. Так, оце в нас кролики від Полтавки переселені. І звертаю вашу увагу, а ну дивіться, знавці, на цього сумненького. Зразу видно, що це смертник. Так. Ну, слабше, хоча сорбент додаємо.
Коротше, і не живе, і не дохне.
Таке, знаєте, і не здохає, ну і жалко на нього навіть дивитися. А тут нічого такі, ось сидять гарненькі, це від нашої Полтавки. Були спаровані з нашим паноном, якого вже немає, на жаль.
Все нормально.
Тут живчики, от такі.
По них видно, вони сразу.
Хоча кролиця тут у нас яка, ну дивимося, біла. Пам'ятаєте цей коврик? Напевно, я вам вже показувала.
Так відкрий з другої сторони, чого ти лізеш?
Так. Ось, дивимося. Де тут наші лапатусики?
Ну, ось один затусувався. Та, це то моя ничка, база.
Да. Отут все стабільно. Слава Богу, без ніяких негативних новин.
Один пропав.
Опа, а один пропав, да? Ну, а такі живчики ось гарні.
Сьогодні викинув.
Не сумненькі, веселенькі, жвавенькі. Далі, а тут ось наша мамка. Це ж молода. Ті, що ми, да, таку сіреньку залишали.
Не помню.
Там все молода, походу. І ось такі капітальні кролики. Кролики, кролики, кролики. Так. От так. сьоме нуль четверте, тобто їм трохи більше місяця, да, десь. Ну, коротше, майже два місяці буде ось у червні, сьомого червня.
Ну, посчитай, сто днів.
Від бабусі до нас сюди перемігрували.
О, так що
Ну, теж все нормально.
Угу. Був виводок.
Ростемо, ростемо.
Був виводок десять штук, одне одійшло хорошо сразу, вісім потім здохло.
Оце з оцих?
Ні, там е, з коричневої кролиці.
А.
Це в мамки, да. Одне, одне приніс від неї, п'ять від е, Інкиної.
Угу. Це та каліфорнійська в нас, да, така кролиця.
П'ять чи шість, п'ять. Ну, помісна.
Ну, так, хто дивився, хто слідкує, то пам'ятає, да, в нас є така одна помісна, чужа кроличка. Ну і тут сидить тушонка.
Це тушонка погрижена.
Так що на тушонку ми вже маємо, і то вже добре.
Відходь.
І тут у нас двадцять п'яте нуль четверте виводочок. Тут молода кролиця, яку ми залишали.
Ну, одне, звісно, чудне кроленятко. Це не міксоматоз.
А, без... Це воно сліпе.
О, видно, бач?
Там немає глаза.
Бач? Зараз воно відкриє.
Нема глаза, зрозуміли?
Виколений. Ну, коротше, я побачив. Та видно, он коване було.
Угу. Видно, видно.
І другий глаз теж, ну не знаю. Це не міксо. Якби міксо, вже б давно положило, воно вже таке де десять днів воно вже таке.
Да, вже положили б усіх би. Але вони вже вакциновані, до речі.
Ну.
Так що, бачите, он без вуха наша кролиця. То спасибі свиням. Безсовісні такі. Ну і тут також молода.
Ну тут теж осторожно, вони вон під фірточкою всі.
Бо всі сидять під фірточкою. Отак. Привіт. Так. Це, це теж наша молоденька. Гарний. Тут в неї гарні кролики. Да.
Кстати, воно навело саме більше, я не пам'ятаю. вісім, мабуть.
Це молодець, молодець.
Там на фірточці должно бути написано.
Ось. Зараз ми глянемо, скільки вона нас навела. п'яте квітня і сім штук.
Мінус одне я забрав. Одне кук, бач, шість.
Мінус одне. А, кукнуте, да, шість. Ну, кукування ми практикуємо, слава Богу.
Ось сюди я відкинув. Від неї підкинув одне.
Все добре.
Від тіля. Від тіля два.
Тут теж ти кукував, виходить.
Ну да, то що їх шість штук.
Угу.
А вона навела чотири, одне мертве було.
Ну, отак, бачите, методом кукування.
І отам.
Ця кроленятка. От. Ну, все-таки чого чотири, якщо вона може годувати шість, а якщо в тої десять,
Ну чого вона буде годувати три, а друга годувати вісім.
то ми вкинемо до тої, щоб була приблизно рівна кількість, і щоб вони були більш сильніші. Ну і тут теж ось. Це сплюшка. Сплюшка, сплюшка, ось які лапатусики тут, малі пусики. Наша кроличка, це вже у нас вже давно. Зараз я відкрию тут ще ось. Покажу вам отак. Наша кроля така левиця тут прям гарна. Ну, так що, бачите, всі кролики ростуть, слава Богу. Все потихеньку своїм шляхом іде.
Городик. Тут бабуся з чоловіком працювали. Кукурудза, та що солодка, пам'ятаєте, показувала сорти там.
Осторожно туди кукурудзу є.
Ну, такое. Ну, таке я скажу. Бачите, ось один, один. Ну, що, хіба це сходи, дивіться, ось один, один. Ну, коротше. Називається купляйте, да? От бурячки зато гарно. Запам'ятаєте, я показав насіння. От підказує чоловік, назва Урсус буряк. Оце ми тут його сіяли, кормовий. Ну, бурячок, дивіться, щіточка, гляньте. Опа, краса. Тут ми сіяли морковку. Також нормально, так думаю, навіть проривати не сильно. Ну, трошки доведеться так. Ну, гарненько. Зараз тут десь підскубемо. Амброзія ось. Так. Так, це треба зразу знищувати. З коріння. Так. Ну і стоїть, це тут чорнушка в нас буде, на наступний рік цибулька садити. І це в нас зимова цибуля. Вся посаджена, от така вже от вона гарна. Так що, бачите, тиждень пройшов, ще скільки тут нас не було. Сюжети не викладали, скільки всього тут вже новенького, як все підросло. Дощики пройшли. Але скажу, дійсно, такі дебелі перепади погоди. Ми приїхали, була температура вісім-дев'ять в день, а сюди приїхала в тіні, в тіні двадцять вісім, якщо не помиляюся, це в тіні. І трішки такий перепад вийшов дебелий, що я скажу. От так зійшли наші гарбузи. Гарбуз диня. Так що тут бабуся вже добила, а ми добили вдома гарбузики. От, і от така краса вже на огороді. І от ви бачите класну нашу картоплю. Можна бачити, що дійсно кожен у нас ходить по-різному. Так що такі новини, поки нас не було. Остання, як то кажуть, станція, це люцерка. Господарство показала. І що ми бачимо? Ми бачимо до чорта осоту. У нас в тому році він був. І от що з ним робити? Що ви скажете? Косити, виривати, що з ним робити? Дивіться, його, ось гляньте, ось, бачите? Його тьма тьмуща. Ось, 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 ось.
Є. Дофіга є. І що робить? Хто з таким стикався? Кого осот, так як і в нас оце завівся, то підказуйте, будь ласка, поради, свої рекомендації, що робити. То розумію, що головне не дати, щоб він зацвів і викинув знову насіння. Це зрозуміло. От, ну, люцерочка тут стоїть. Рядочки бачимо. Бачимо гарні рядочки, але бачимо дофіга осоту. І це є проблема, я так думаю. Бо осот не бажано, я так думаю, давати її сіно кролям. Ну, коротше, що тут скажеш? А? Слабо? Зараз дойдемо. Ну тут класно, тут прямо, от дивіться, о, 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 краса. Тут прям краса, супер. Поїхали далі, йдемо. Де тут у нас, ну, осот. Де тут у нас слабо?
Все, що нього не висіялося. Наприклад, забилося, в нього отак воно висіє там. Це нема висіє. Ну таке.
Да, тут щось дуже слабо, дійсно.
Ну ось.
Тут, ну да, ось тут трохи є, видніється, да? Ось, видно.
Ну, видно.
Ну і останнє це що тут у нас? Сидить ще остання качка. Каченяток ви вже бачили виводок. От ще одна качка в нас тут сидить. Так що це, в принципі, і все з новин. Вже ті повилуплювали, що ще були. Це остання. От курки тут яйка нам несуть. Будемо забирати. Да, да, не кокчи. Вилазь звідти, якщо ти вже знесла. Бачите, у нас тут поклади є. Гнізда. Та таке, як будто тридцять знесла. Все, курку зігнали, яйця забрали. Так що такі в нас новини. От. Дякую, хто додивився. Всім гарного, мирного дня і до зустрічі, не кричіть! І до зустрічі в нових сюжетах. Бувайте!